Яка суть мого християнства і віри в Бога, якщо я догоджаю не Богу, а людині? Яка суть віри цієї, якщо я боюся визнати Бога, боюся образити своїх рідних, боюся сказати їм щось не так, боюся їхньої думки, щоби часом мене де не лишили і не кинули через те, що я вірю в Бога? Який сенс тоді так вірити? Істинне, чисте християнство – це коли ми служимо Богу, коли ми догоджаємо Богу, коли ми, як апостол Павло пише, я коли пізнав волю Божу, коли пізнав Христа і послідував за Ним, я відрікся від крові і плоті. Часто люди зупиняються на тому, що бояться і залежні від чужої думки. Але Ісус каже, якщо хто не полюбить мене більше, ніж матір, чи батька, чи доньку, чи сина, недостоїн мене. Ми маємо любити більше Ісуса Христа. Більше, що означає любити Ісуса? Це поставити Його Слово на перше місце. Не слово батька, чи дядька, чи свата, чи ще когось, а Слово Боже. Так, закваска Слова Божого, воно буде працювати. І так врятуюся я і весь мій дім.